Найбільшим щастям для батьків, і я безмежно, безмежно вдячний долі своїй за своїх синів. Недавно ми відсвяткували свято, яке нам подарував старший син, а зараз ми святкуємо свято, яке нам дарує молодший син. І це для батьків є найбільше щастя. Щастя, яке вони нам дарують, це одруження. Хочу сказати вам, молода, я хвилююся трохи. Так. Ось, це найбільше щастя. І воно, це свято, яке вони нам дарують, нас робить ще більш відповідальними перед нашими дітьми. Тому що вони дарують нам дочок. І зараз від них у нас їх дві. І в сьогоднішню днину, ставши на рушничок щастя, Назарій і Марійка, я хочу побажати вам усе те, що можуть побажати тільки батьки. Щастя, здоров'я, щастя сімейного. Хочу побажати, щоб ви любили одне одного, поважали одне одного, цінували одне одного, цінували життя, прожите разом. Щоб ви жили в мирі, в злагоді, в достатку і з Богом в душі.
Я приєднуюся до тата, до його слів і хочу поздоровити вас, дорогі наші діти, Назарій і Марійка. Вітаю вас із вашим створенням сім'ї. Бажаю, щоб все подружнє життя ви дивились одне на одного так само закохано, як сьогодні. Цінуйте один одного, бережіть один одного, любіть один одного через багато років. Нехай Господь Бог береже вашу домівку, а в сім'ї панує гармонія і взаєморозуміння. Ми вас дуже-дуже любимо.
Щиро дякую. Батьки молодого, шановні гості, майте лице. О, а тепер відчуваю, що вони батьки. Щиро дякую вам за такого прекрасного сина. І тепер приймаєте ще до себе в сім'ю одну донечку. Ну, але молодятам гірко, як кажуть батьки. Гірко! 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 Гірко!
Браво, молодці! Якби хто питав, Фінляндія, Україна 1-1. Вже
Наші наречені, в першу чергу ми бажаємо вам, щоб ваші такі щирі і ніжні почуття супроводжували вас ціле життя. Бажаємо вам щастя, бо в щасті заложено і любов, і повага, і здоров'я, і достаток. Бажаємо вам терпеливості, так як всі бажають, взаєморозуміння. Бажаємо вам в першу чергу таке, щоб у вашій сім'ї була така риса зародилася, як поступливість. Бо з цього, напевно, зароджуються і найміцніші сім'ї. І ми тут з вуйком маємо вам такі подарункові привітання маленькі, бо ви зараз приїдете додому, гості прийдуть, раз не будете мати що робити, схочете щось грати, і ми вам даруємо карту.
Дарую вам карти, але щоб не грали в трійку, у вас сьогодні гроші є. В крайньому разі на роздівання, будь ласка.
І даруємо вам таку гру, колись для вас була дитяча, а тепер доросла Камасутра. Після цього, щоб ви отримали райське задоволення.
Вау.
Щоб ви завжди були разом, йшли пліч-опліч, разом були, як ці палочки Твікс. І не дай Боже, аби між вас пхалася якась корова мілка. А тим більше, не дай Боже, якийсь кугут. Це ви знаєте, повертатися додому треба завжди разом, бо смакувати його потрібно разом. Після цього, щоб у вас народився маленький кіндер, це хлопчик.
Воротар.
Голкіпер, не воротар.
І ще один.
Ще один хлопчик. О, це дівчинка. Значить, то три синочка і три лапочки дочки. Щоб ваше життя було завжди солодким, а сьогодні гірко.
Гірко! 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 Браво! Ваші оплески! Це Леся, Вуйко Роман, оплески вам! Ну, оплески. Це Леся, Вуйкові Романові. Пані Леся, мені, знаєте, найбільше сподобало про Камасутру. Як приходить син зі школи, а тато сидить, курить на кухні, така: Івасю, він каже, що? Ти там книжку зазирав? Він каже, тато, у нас там багато книжок на тумбочці. То що зі споду Камасутра називається. Він каже, так одним оком. Ти щось там домальовував на 13-й сторінці? Він каже, трошка, то йде тепер в спальню маму розбудить.